Ну що ж, давайте всі ці передумови, всі попередні заяви, власне, і передвиборчі програми, які вони сьогодні мають реальний шанс серед американської аудиторії, електорату, будемо обговорювати із гостем нашого етеру Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Сполучених Штатів Америки, долучається до нас. Пане Андрію, добрий вечір.
Вітаю, доброго дня з Америки.
Отже, ми бачимо фактично рівні попередні цифри по сорок дев'ять відсотків. Але, можливо, вже зараз є якісь дані, а, зрозумілі для вас, які, можливо, свідчать про те, що є очевидний лідер. Адже ще вчора Трамп і Гарріс їздили у штати, які вагаються, намагаючись все-таки переконати виборців. Тож, як гадаєте, рішення прийняте, чи ще навіть ніч, яка попереду, може все змінити?
Очевидно, все можна змінити. Я би так само включив погоду в централі Америки, різні ключові штати, штат Висконсин, штат Мішиган, штат Айова, де вийшло громадське опитування в суботу. Там має бути страшний дощ і, мабуть, навіть бурі на сам день виборів, то ніколи не знати, який вплив це буде мати, чи люди вийдуть з хати, чи може їм ну, вже інші голосували, мені не варто вийти. Ніколи не знати, які різні фактори тут. Це чому ми не будемо знати. Що знаємо до теперішнього часу? Знаємо, що у декотрих штатах більших вже голосували в таких дострокове голосування, ніж у шістнадцятому і двадцятому році. То декотрі штати вже перейшли суму з раніших виборів. І включно втім, ми знаємо, що, як звичайно, але цього року може більш важливо, що більших тих, що вже голосували, це є жінки, жінки старшого віку, ті, що частіше вічно голосують, але цього разу ми всі дивимося, чи це буде велика зміна, щоб вона, щоб Камала Гарріс перемогла.
Пане Андрію, і ясна річ, що для українського глядача сьогодні найважливіше для українського громадянина дійсно, якою буде підтримка Сполучених Штатів нашої держави. Але опитування самих американців показують, що ясна річ, що міжнародні питання далеко не перші у їхніх пріоритетах. Найперше, звісно, це їхній добробут, економіка, питання імміграції, також, можливо, навіть аборти, ситуація на Близькому Сході і вже десь там далі Україна. Якщо брати за основу дійсно ключові моменти передвиборчих кампаній Дональда Трампа, Багато нобелівських лауреатів підписувалися під тим, що програма Дональда Трампа дуже ризикована для економіки, зокрема і через те, що він хоче збільшувати мито до рекордних показників, зокрема це буде стосуватися і е, е, продуктів з Європи та Китаю, зокрема, і його дуже радикальна політика щодо імміграції, яка теж може на валовий внутрішній продукт повпливати. Демократка Камала Гарріс пропонує зниження податків для середнього класу, підтримку малого бізнесу, житло, охорону здоров'я. Ніхто з них не говорить про те, що якимось чином будуть впливати на борг державний, який сьогодні вже сягає майже ста відсотків валового внутрішнього продукту. Що це сьогодні з усього цього переліченого ключове для американців, щоб ми розуміли зі свого місця, на що вони найбільше орієнтуються і хто їм може це запропонувати – Трамп чи Гарріс?
Я думаю, що економія, як ви кажете, зі самого початку цього року, коли було громадське опитування, ми бачимо, що це головне. І я би так само, коли ви включили цілий список, що важливе для громадян тут, що питання України, я би казав, так, так на такому самому рівні, як Близький Схід. Тобто вони обидва впали внизу, коли ми говоримо про президентські теми. Але це дуже ключове питання для конгресменів, кандидатів для конгресмен, конгрес, як і для сенаторів. Тут ви побачите більше для тих, що балотують до Сенату і Конгрес, що вони відвідують такі етнічні меншості, як українці, як поляки, як інші, і вони включають розмову про, про цю справу, бо вони так само будуть важливі у законопроєктів, які будуть до допомоги, як і так само вони можуть показати баланс. То коли громадяни голосують, мабуть, вони впевнені, що голосувати за президента Трампа через різних причин, які ви згадали, чи то абортів, чи інших моральні питання, але вони би хотіли баланс і то будуть голосувати за демократа для Сенату чи Конгрес, щоб ані одна партія чи інша мала забагато впливу у Вашингтоні. Що головне, це буде економія, але аборти, я думаю, права жінок виглядає як найбільший фактор цього року, коли ми включаємо найраніші ті громадські опитування, ті рейтинг, які тільки щойно вийшли у суботу і неділю. Бачимо, скільки жінок голосують, стільки жінок включове у старшому віці, які коли тільки мали дев'ятнадцять-двадцять літ, коли Америка нарешті перемінила закони і включила право абортів тут в Америці. Це все пропало два роки тому завдяки судді, які були ставлені президента Трампа. І ми бачили раптом після цю заяву Верховного суду в Америці, що перемогли демократи у двадцять другому році через це, що багато жінки голосували, але навіть більше цього разу будуть голосувати. Як ми вже знаємо, більше голосували жінки вже до нинішнього дня.
Гаразд, і також ще хочемо запитати про ось такі специфічні методи м, залучання свого електорату, тому що ми всяке бачили, нам теж наш нинішній президент сповістив якось, ще будучи кандидатом у новорічну ніч, що він от балотується, буде йти на вибори і за три місяці зібрав, бачите, понад сімдесят відсотків підтримки. У Сполучених Штатах от ми обговорили такі серйозні тези, на що можуть орієнтуватися передвиборчі програми, дебати, а потім в, в гру вступають лотереї від Ілона Маска на підтримку Трампа, картопля фрі, що там, поїздки на сміттєвозі. І також раніше ви обговорювали засобами масової інформації про те, хто саме зараз буде рушієм цих виборів, що це буде покоління міленіалів. На них такі методи впливають? Картопля фрі, сміттєвоз.
А, <laughs> це більше, коли сміттєвоз, ми говоримо, чи картоплі фрі, це більше для тих, що вже є фанатів президента Трампа, їх, їм треба показати, що так, Трамп ще сильно буде гаратати проти ліваків, що він буде сильно підтримати вашу праву. Він специфічно говорить до молодших чоловік, які люблять онлайн тролувати, і е, хоче показати, що він підтримує право Ілон Маску е, таку мати розмову е, не зовсім моральну, не зовсім е, по-людську, <laughs> можемо казати, але це коли бачимо такі е, картоплі фрі чи сміттєвози, це просто до, до тих, що вже є фанатів. А щоби включити додаткових е, прихильників, ми, ми не бачимо багато від кампанії президента, президента Трампа зараз тепер. І ключове втім, я би казав, побачимо його графік. Він не відвідав ключові штати, ті, цей блакитна стіна, який в Пенсильванія він не відвідав вже два дні, ані Мішиган чи Вісконсин, але він тепер буде відвідувати Північну Кароліну, штат, який там, де він переміг вже два рази, але е, він журиться, чи його кампанія журиться, що він навіть може там програти, там, де він вже два рази переміг. То, але з другого боку бачимо, що Камала Гарріс відвідує ту блакитну стіну, відвідує чим найбільше штатів і навіть виступала на е, е, телеканалі е, Saturday Night Live через вихідних, щоб чим підвищити тих незалежних виборців, ті, що ще не знають, за кого голосувати. Вона сфокусує на таких виборців, а він більше хоче збирати чим найбільше тих, що вже голосували за нього раніше у шістнадцятому і двадцятому році.
Ну що ж, я вам дякую за нинішній аналіз передумов. Я впевнена, що ще впродовж цього тижня і наступного обов'язково будемо поновлювати наше спілкування з цього приводу. Наразі бажаємо успішного завтрашнього дня. Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Сполучених Штатів Америки, був з нами на зв'язку. Що хочеться